Про знижку консультанта. Яка ж вона буде протягом 2025 року для наших консультантів? І так, знижка консультантів буде залежати, звичайно, від вашого замовлення, так як це відбувається і зараз, але отримати 25% знижки можна буде за замовлення від 0,01 бала до 24,99 балів. Від 25 до 49,99 балів ви отримаєте знижку мінус 27%. І на всі замовлення від 50 балів ви отримуєте знижку 30%. Я думаю, що ця новина вас порадувала, і хочу звернути вашу увагу на друкарську помилку, яка припущена в друкованому варіанті брошури «Маркетинг-план». Там знижка 30% прописана від 60 балів. Але логічно, що якщо попередній рівень знижки завершується на 49,99, то наступний починається з 50. Тобто зверніть на це увагу, будь ласка.